Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ». шістсот двадцять другий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, давайте розпочнемо з поточної ситуації на Херсонщині. Тож, яка ситуація на цей час?
За минулу добу вісімдесят чотири обстріли було по території звільненої Херсонщини правобережжя лівого берега. Росіяни випустили п'ятсот п'ятдесят вісім снарядів з різного типу озброєння, в тому числі це були і авіабомби, ер зе ес ве, танки, міномети, скидів з дрони. За минулу добу шість людей зазнали поранення різного ступеню важкості. Одна людина з них підірвалась на міні в Архангельському, одна людина отримала скалкові поранення в Козацькому, і ще четверо отримали поранення, ну, в Херсоні, поблизу Херсона. Це троє в Зеленівці, один чоловік отримав травматичну ампутацію кінцівки нижньої, і один чоловік все в місті отримав скалкове поранення ще вчора. Така ситуація по обстрілам.
Пане Олександре, якщо говорити про критичну інфраструктуру, чи все на Херсонщині працює, яка з цим ситуація?
Так, Херсон Теплоенерго готово до запуску на дев'яносто вісім відсотків. Херсонська ТЕЦ готова на сто відсотків по запуску електро, точніше теплопостачання. Ще дві котельні зараз оперативно готуємо до включення, будемо готові до опалювального сезону. Будемо надіятися, якщо дозволить безпекова ситуація, на сто відсотків до включення всіх споживачів.
Пане Олександре, ви сказали про те, що ми розуміємо, що майже щодня у Херсоні є жертви серед цивільного населення. Наскільки справляються з цим лікарні, чи приходять на допомогу сусідні регіони?
Так, дійсно, зараз працюють вісімсот лікарів на правобережній Херсонщині, в тому числі і лікарі з різних регіонів, ротації постійні, лікарі, які відпрацювали, їдуть додому, приїжджають інші, ну, приблизно вісімсот дев'ятсот лікарів зараз працюють. І достатньо, достатня кількість лікарів зараз вони справляються, вони мужні, і в тому числі це і лікарі швидкої допомоги, які оперативно виїжджають по всій території звільненої Херсонщини на виклики. Якщо якраз сьогодні читав інформацію від громад того ж самого Генічеського району, то там якраз ситуація набагато гірша, там лікарі, лікарів чекають швидкої по півтори, по три години, і це неприпустимо, звичайно, особливо в військовий час.
Якщо говорити про ситуацію з евакуацією людей, чи продовжується вона, які взагалі зараз, в якому процесі все відбувається?
Зараз вже вивезено триста п'ятдесят три дитини з сім'ї, сім'ями з двадцяти трьох населених пунктів. Це з двадцять четвертого жовтня, після початку обов'язкової евакуації з примусом. Ще залишаються чотириста тридцять дві дитини на цих населених пунктах. Продовжуємо працювати, продовжуємо працювати із батьками цих дітей, із громадами, щоб вони посилили саме роботу. Надсилаємо відео, фото тих умов, де проживають зараз вже діти з сім'ями, які виїхали. Будемо надіятися, що найближчі два тижні Вивеземо майже всіх. Ну, звичайно, є важкі випадки, коли люди переховуються з дітьми і виїжджають, а потім заїжджають е- дорогами, полями. Але будемо робити все для того, щоб убезпечити якомога більше дітей з цих територій.
Якщо говорити про лівобережну частину, яка ситуація там? Ми знаємо з різних заяв, що є просування наших сил. І нещодавно, майже сьогодні, з'явилася заява про те, що окупанти мину... займаються минуванням саме критичної інфраструктури на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Що відомо про це?
На жаль, це дійсно також ми чули це про цю інформацію. З одної сторони, це погано, звичайно, тому що ми пам'ятаємо, коли ми тут приїхали дванадцятого листопада, після звільнення одинадцятого листопада Херсону, тут не було світла, не було опалення, не було газу, води, і тому треба було дуже оперативно це все відновляти. Але це, з іншого боку, це гарний знак, що окупанти, кажуть, планують відступати. На жаль, дійсно, ми не розраховували на інше, що вони, відступаючи, залишать людям електропостачання, водопостачання, ну, всю критичну інфраструктуру. На жаль, вони все одно це все підірвуть, як це і на правому березі було. Ну, будемо відновлювати, звичайно, нам вже, як кажуть, другий рік поспіль будемо робити те, що ми вже робили тут на правобережжі.
Пане Олександре, чи є у ОДА якийсь план щодо того, якщо ми чекаємо всі і віримо в те, що лівобережна частина Херсонщини буде звільнена нашими Збройними силами, чи розумієте ви порядок, першочерговий порядок дій, і чи є вже плани на те, як заходити, які першочергові кроки має зробити, в тому числі і обласна військова адміністрація?
Звичайно, ми проходили цей шлях рік тому, пройдемо ще раз, але вже більш підготовленими, тому що ми знаємо, що першочергово треба. Треба, перш за все, це вода, продукти, гігієна. Всі наші міжнародні партнери також вже мають запаси та чекають тільки на, як кажуть, зелене світло. Щодо інших моментів, то ми також маємо стратегічний запас генераторів, які одразу виїдуть на лівий берег, щоб люди були зі світлом, особливо в такий час. Також зараз готуємо запас паливної деревини для того, щоб у людей було паливо, щоб отаплювати взимку. Тобто ми, в принципі, готові.
Залишилося, як кажуть, трошки, і ми будемо займатися цим, звичайно, оперативно на лівому березі, як ми це робили на правому рік тому.
Ми знаємо, що найголовніша наша цінність – люди, і в цьому процесі це теж так само, незмінно. Тож наскільки готовий так званий кадровий резерв, який зайде туди на тимчасово окуповану територію і розпочне там представленість держави України?
Ну, перш за все, ця, цей кадровий резерв лівого берега тут формувався і майже вже з початку деокупації правобережжя всі громади, представники громад і кадри з громад лівобережжя працювали поряд, були прикріплені до громад правобережжя, також допомагали тут в роботі відновлення. Тепер вони, в принципі, також розуміють, що треба першочергово людям їх громад на лівобережжі. Звичайно, нестача кадрів не тільки на лівобережжі, і на правобережжі, тому що мало людей, мало людей, які зголосились працювати під постійними обстрілами тут, в Херсоні, в громадах, саме, які під постійними обстрілами. Але люди є, і ми розуміємо, що як тільки звільниться лівобережжя, тут буде набагато більше людей, повернеться і буде можливо сформувати склад лівобережжя.
Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. Ще одне питання, яке стосується тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. Чи відомо, що там наразі відбувається із російською мобілізацією? Дякую.
Наразі вони формують лікарські комісії, В Л К, так звані місцеві свої воєнкомати, і готуються до проведення. Ну, ми будемо надіятися, що так, як вони готуються, дуже повільно, дай Бог, щоб вони нічого і не встигли мобілізувати, нікого примусово. А так йде постійна пропаганда, постійне вмовляння людей, що як це гарно, які великі кошти отримують, але дійсно, які, якщо там хтось зголоситься на ці гроші з колаборантів піти воювати проти своєї країни, то нехай йдуть, вже є, як кажуть, попередній бенчмарк, попередній так, випадок, коли вони збирали майже півроку, збирали в Генічеському громаді, збирали бригаду, яку відправили на передову на Запоріжжя, і цієї бригади не стало там за неділю, за тиждень. І всі це знають, місцеві в лівому березі, і немає великого бажання місцевих навіть колаборантів і, і гинути як пушечне м'ясо в передових загонах.
Ми правильно розуміємо, ця бригада була сформована з місцевого населення?
Так, саме так. Ну, от, тобто це не було примусово, це добровольчий батальйон був. Він мужньо загинув за чужу країну.
Дякую вам за це включення. І, мабуть, останнє запитання саме щодо лівобережжя. А, чи, чи є у нас ще питання? Ні, питання немає, тож я хочу подякувати вам за цей ефір, подякувати за те, що знайшли час і долучилися до нього. Дякую вам, а ми продовжимо працювати разом заради нашої перемоги. Нагадаю, з нами був Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами і слава Україні!